Вітаю вас, малята, Я Джура Іванко. Пропоную вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про коня, вірного друга, товариша і брата козака. Влучно сказано, козак без коня що стрілець без зброї. Без коня козак кругом сирота. Не було в запорожці нічого дорожчого, ніж коні. Кінь допомагав підкорити степовий простір, поєднати житло з житлом, брата з братом. Ех, друже, що за щастя, коли летиш ти на причудовому скакуні, під кінськими копитами простилається срібноросий степ, над твоєю головою синє небо. Ото щастя! Козацькі коні були добре дресированими і вирізнялися надзвичайним розумом, силою та витривалістю. Крик набивало запорожець коню. Повзи! То він протягне передні ноги вперед, а задні назад і повзе. А почує свист козака, то відразу мчить до нього. Козак настільки зрібнився з конем, що міг передавати йому свої бажання і думки легким дотиком руки, ласкою, стиха мовленим словом. Сидить козак на конику та й в кобзеньку грає, сам собі приспіває. Ой ти, коню ж мій коню, та ти коню вороненький, товаришу вірненький. Порадь мене, коню! Де ми будемо ніч ночувати? Де ми будемо ніч ночувати? Хто нам буде постіль слати? Переночуємо нічку В вишневому садочку. Переночуємо другу у темному лугу. Переночуємо третю у чистому степу край дороги. Він завжди був гарним помічником на полюванні. Вірним товаришем у бою він із дібі визволить, із кривавої битви виведе і до студеного ручаю приведе. Існує легенда, що одна з річок запорозьких вольностей названа на честь прекрасної тварини коня. Це річка Конка. Саме тут Збереглася легенда про козака-характерника, який, тримаючи на руках дитину, загадав коневі вибити золотим копитом джерело із сухої землі. І це сталося.